Сьогодні ми провели круглий стіл. Він стосувався ВПО, конкретно розширення інтеграції внутрішньо переміщених осіб. Було ряд різних питань, зокрема працевлаштування питання, питання документів, які там втрачаються ВПО, також житло дуже потребують і дуже турбують це питання, культурної інтеграції і також юридичної консультації та надання інформації, тому що цього не вистачає.
Питання ті чи інші, більше, ну, коли департамент допомагає зареєструвати публічну заяву, людина звертається, отримує письмову відповідь.
Те, що дійсно на місцевому рівні може вирішитися питання, це питання, перш за все, пов'язані з інтеграцією ВПО саме в приймаючу громаду. І перш за все це буде стосуватися питання від реєстрації ВПО, від отримання послуг, якихось там отримання довідок, в реєстрації саме по місцю проживання, отримання довідки як ВПО, отримання, ну, все-таки ми говоримо і про більш таку складову матеріальної допомоги, отримання виплат ВПО. А
Що ми зараз взяти, бо це більше так, я працює над тим, але там якісь гарантії про те, що нас чують.
виділяються кошти міжнародних донорів на облаштування гуртожитків, для облаштування житла для ВПО. Але, вибачте, деяке це проходить просто як для галочки, для того, щоб отчитатися, будемо так казати.
Таких організацій, які надають от якесь проживання, як нещодавно от ми чули там про організацію «Всім дім», там в них є якась момент надання доступного, ну, житла на території Київщини за умови працевлаштування. Тобто вони пропонують і працевлаштування, і житло. Но проте там є певні критерії, під які мають підходити родини, там це також дуже, дуже важко.
Що
А я нечаянно не собиралась в Киев, а получилось в Киеве.
скажімо так, кожного індивідуально, да, там.
Працевлаштування. Я вважаю, що саме якщо приїхало ну, так говорити, працездатне населення, да, яке бажає працювати, тому це також складова і це, ну, має бути заінтересованість, будемо так говорити, приймаючої сторони, приймаючої громади, місцевої влади.
В рамках меморандуму, який ми маємо з Департаментом суспільних комунікацій, ми плануємо розробити план дій і підписати його на наступних заходах щодо працевлаштування внутрішньо переміщених осіб в якихось значущих фірмах, тобто відомих там компаніях. Конкретніше це буде вже відомо ближче до підписання плану дій в межах меморандуму.